Ті люди там, які за мову казали, я ж українська мова — це просто топ, це розвал. Я спокійно відношусь до українців, які спілкуються російською мовою, але підтримую і вдячний всім тим, хто спілкується українською. І я дивлюсь уже всі оті тренди, що нам з вами нав'язували, все почало розтворятися як ілюзія просто. Ми на все це глянули абсолютно по-другому. Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне і найцінніше, що в них є в житті. Їхніх близьких, наше це побит з вами, просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, ні на які на заклики, ні на що. Все тримається тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили вообще допомагати, займатися, волонтерити і так далі. От їм вообще честь, хвала і пошана. Всі інші українці вже або адаптувались десь за кордоном, або просто намагаються не помічати того, що навколо відбувається, бо стан здоров'я настільки жахливий через цей весь стрес. Стрес же ж, він знищує вас набагато швидше, ніж будь-які погані звички. І люди це розуміють, понімають і хочуть просто жити вообще. Но не розуміють, кому довіритися, в кого послухати, хто вообще може казати правду, хто неправду, щоб просто за кимось піти чи щось робити.